У Вінниці люди з інвалідністю опановують нову для себе професію електромонтера. Безкоштовні заняття започаткували у місцевому індустріальному професійному коледжі. З електрикою в теорії та на практиці вчать обходитись і чоловіків, і жінок. Від принципу роботи до ремонту електроприладів. Як відбуваються заняття, бачила наша Вікторія Гетьман.
Це використовується в побуті, наприклад, довгі коридори, на Да, підвали.
Не підвали.
Учениця курсу Людмила Кудлаєнко уважно стежить за рухами викладача. Принцип увімкнення лампи з кількох місць освоює вперше в житті.
Маю групу інвалідності. В цій сфері точно не працювала. У мене робота більш така, ну, з бумагами, ну, така зв'язана.
Професію електромонтерки пані Людмила взялась опановувати у 50.
Оцей діапазон напруг якраз хороший для такого приладу.
Цікаво було знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу. У мене вічно все зривається, я її якби боюся. Зараз у нас такий важкий час, потрібно знати і вміти все. І я думаю, елементарно навіть ту лампочку вкрутити, елементарно подивитися, чи справна розетка.
Ми порушили ті гендерні такі стереотипи, і жінки, і чоловіки, вони можуть на рівні володіти тими чи іншими професіями. Інколи навіть жінки справляються з цими завданнями набагато краще.
Поруч із лампою працює Володимир Свистун. Нову галузь почав вивчати у 56.
Я інвалід другої групи. 7 років просидів вдома. Хочеться десь між люди. Не скажу, що на ти з електрикою, на ви на розстоянні побоявся. Саме більше 6 вольт боявся. А 220 для мене була дуже велика проблема.
Такий курс для людей з інвалідністю у Вінницькому індустріальному професійному коледжі організовують вже вдруге. Перша група «Ветерани» вже завершила навчання.
Спільно із GIZ і ГО «Український професійний розвиток» ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір. Сьогодні досить така критична ситуація із людьми цієї професії, зокрема з електромонтерами.
Навчання на електромонтерів безкоштовне і спрямоване передусім на побутові потреби. Та по завершенню курсу сертифікованим учням сприятимуть у працевлаштуванні. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.